Росія вдарила по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Чому Угорщина розгортає засоби П П О? Канада відправила нам системи «Насамс». І коли Україна зможе відновити польоти? Я, Дарина Трунова, коротко про головне за сьогодні на двадцять четвертому каналі. Сьогодні росіяни вперше вдарили по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубіж». Вона може нести ядерний заряд. Раніше відомі характеристики щодо неї: вага у межах п'ятдесяти тонн, дальність до шести тисяч кілометрів. Час підльоту може складати до п'яти хвилин. Удар цим типом ракети підтвердив президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя.
Путін грає у ядерну азартну гру. Так відреагували в Є С на удар новою ракетою. Речник Є С заявив, що це чітка ознака ескалації. Журналісти «Української правди» припускають, що цю зброю могли випустити по Дніпру. У мережі показують відео, де ракета розпадається на шість частин. З них ще кожна бойова частина розпадається іще на шість частин. У самому ж Дніпрі окупанти обстріляли центр реабілітації для людей з інвалідністю, пошкодили промислове підприємство, гаражний кооператив та приватні будинки. Постраждали дві людини. І також росіяни сьогодні запустили ракети і по Кривому Рогу. Внаслідок обстрілу двадцять шість людей постраждали, повідомив голова Дніпропетровської О В А. Двоє жінок у важкому стані. І усього Росія має щонайменше пів тисячі цих ракет. Їх вона накопичила за двадцять років. Такі дані аналітиків Defense Express. Запуском нової ракети Росія намагається залякати світ, але навряд чи вона таки вдарить ядерною зброєю зараз. Такі кроки Росії до ескалації не одобрюють навіть партнери агресорки, зокрема Китай. В цьому впевнений експерт-міжнародник Максим Несвітайлов.
Це така спроба залякати зараз. Це мало хто, мені здається, всерйоз це сприймає, тому що, ну, я бачу єдиний сценарій, за якого Російська Федерація може дійсно застосувати ядерну зброю, це якщо конфлікт прямо масштабується, масштабується, до нього прямо будуть залучені інші держави, це буде зіткнення кількох держав, і конвенційними шляхами Російська Федерація почне програвати, сама Федерація опиниться на межі розпаду, і е, режим Путіна на межі е, повалення. Коли він відчує, що все вже немає шансів, щоб вижити і свою владу утримати, він це застосує зараз. Причин у нього застосовувати ядерну зброю просто немає.
А от Британія у відповідь на російський удар новою ракетою посилить підтримку України. Про це заявив міністр оборони Джон Хіллі.
Військова розвідка сьогодні показує, що лінія фронту зараз найменш стабільна, ніж будь-коли з перших днів повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого, і ми бачимо в останні тижні дуже чітку ескалацію з боку Путіна і його сил.
This is a serious moment developing before the committee. Um, Defence intelligence will reveal Today that the front line is now less stable than at any time since the
І в той же час Угорщина таки побоюється ескалації після дозволу Києву бити вглиб Росії західною зброєю. Там вирішили розгорнути засоби протиповітряної оборони поруч з кордоном України. За словами угорського міністра оборони, наразі масштаби російсько-української війни більші, ніж будь-коли, і війна увійшла у найнебезпечнішу фазу. Це пов'язують із розширенням російської ядерної доктрини. І от аналітики Інституту вивчення війни підтверджують успішний удар по садибі Мар'їно у Курській області із західної зброї. Геолокаційні кадри показують наслідки ймовірного удару «Шторм Шедоу» поблизу Мар'їно, де міг розташовуватися командний пункт. Там могли перебувати північно-корейські генерали. Раніше про удар повідомили The Guardian і Bloomberg. І сьогодні день на Росії не обійшовся без вибухів та атак дронами. Росіяни потрохи звикають до нової реальності так званої ес ве о. Бе Пе Ел А атакували Ахтубінськ Астраханської області. Російські пабліки стверджують про начебто збиття двох безпілотників у небі. На відео від очевидців видно польоти цих дронів, чутно стрілянину та помітні вибухи.
Де летить?
Над будинком зараз пролетить.
І от кількість зброї, якими ми зможемо як атакувати, так і оборонятись, зростає. У Міноборони Канади підтвердили передачу Україні Пе Пе О «Насамс». Система вже знаходиться у Польщі. Про це заявив міністр оборони Канади Білл Блер. Ймовірно, на цьому поставки не обмежаться, натякнув міністр.
Ми працюємо з українцями, аби якомога швидше доставити цю систему, придбану Канадою для України. Очікую, що незабаром зможемо сказати значно більше.
І майже вісімдесят п'ять відсотків втрат Росії припадають на Курахівський напрямок. Там ворог продовжує агресивні штурмові дії. Гарячими напрямками залишаються Покровський, Лиманський та Торецький. А тим часом Росія почала погрожувати Польщі через відкриття бази США. У російському ем зе ес це назвали пріоритетною ціллю потенційного ураження. Саму базу протиракетної оборони США відкрили минулого тижня на півночі Польщі у селищі Редзіково. І новий крок підтримки від США – Білий дім може скасувати Україні майже п'ять мільярдів доларів боргу. Це підтвердив речник Державного департаменту Меттью Міллер. Це можливо в рамках закону про додаткові видатки для України. Тепер рішення за Конгресом.
Натомість в Україні на дев'яносто п'ять відсотків готові відновити польоти. Але ключовим фактором для цього залишається безпека пасажирів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр із відновлення, міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба. За його словами, від моменту ухвалення рішення до запуску рейсів у Львові чи Борисполі потрібно приблизно два місяці.
Архітектура безпеки передбачає дуже серйозні засоби протиповітряної оборони, які сьогодні в країні задіяні за призначенням. Тому, коли в нас буде достатньо протиповітряної оборони для того чи іншого аеропорту, ми зможемо про це говорити. На сьогодні, на жаль, це недоцільно.
І повернутися до служби після С З Ч можна буде. Відповідний закон ухвалили у парламенті. Для таких військових поновлюють виплати грошового забезпечення, соціальні пільги та інше забезпечення. Про це повідомили нардепи Ярослав Железняк та Ірина Геращенко. Розпочаті кримінальні провадження щодо правопорушень щодо таких військовослужбовців не є підставою для відмови у продовженні військової служби та дії їхнього контракту. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський привітав воїнів десантно-штурмових військ зі святом. Протягом десяти років від початку російської агресії, а особливо у час широкомасштабного вторгнення, бійці Д Ш В хоробро й віддано ведуть бої на найгарячіших ділянках фронту.
Вже десять років від початку російської агресії, а особливо в час широкомасштабного вторгнення, ви хоробро і віддано ведете бої на найгарячіших ділянках фронту, ефективно знищуючи російських окупантів. І нині ви зупиняєте російські атаки на Курському, Покровському, Курахівському та інших напрямках і активно протидієте агресору. Дорогі українські захисники та захисниці, цього дня щиро дякую кожному з вас за стійкість, відвагу і героїзм.
Ми також дякуємо кожному та кожній, хто допомагає захищати нашу країну. І сьогодні ми також відзначаємо День гідності та свободи, згадуємо дві українські революції та вшановуємо тих, хто поклав життя заради наших спільних цінностей. Дякую вам, що дивитесь. До зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу. Бережіть себе.